Один із методів прийняття рішень, неочікуваний для мене, але він спрацював для людини, яка зараз в пошуках рішення між тим, щоб залишитись за кордоном і повернутися в Україну. Вона звернулася на консультацію, і ми з нею почали спілкуватись, тому що дуже багато спільних тем. І я їй почала висилати фотографії, да? А вона в Узбекистані працює, тобто ця людина працює за кордоном, да, у війну виїхала. І її тут нічого не тримає, тому що вона втратила житло, втратила житло її мама. І тому, ну, для неї питання повернення більше ще й фінансове питання, і питання безпеки, безумовно. І ось я й почала, ми почали спілкуватись, добрий ранок, відправляти в телеграмі кожного ранку. Вона мені привітання, а я їй фотографії, які я знімаю для своїх знайомих природи. І через тиждень вона мені пише: я зрозуміла, що я дуже хочу в Україну. Я зрозуміла, що це місто, в яке повернусь обов'язково, можливо, не сьогодні, але стовідсотково. І ви розумієте, іноді такі прості речі, як фотографії е, твоєї країни, да, там, де ти виріс, народився і жив, вони спонукали людини до прийняття рішення повернення в країну. Чи були у вас схожі історії? Поділіться.